Не віриться, нестримно так літо летить. Бачте, липень музика. Прийшов і стоїть невимовно тягучою спекою свіжою. Вдихаєш кисіль, видихаєш життя, безборонно, без крику, чекаєш на зливу й грозу, що небо на клапті розріже. Удосвіта осінню пахнуть двори, мов нагадує здалеку, прийду, принесу, що вродило, і дрібку солоних печалей. Міняємось знову за шарф, віддаєм кольорові сандалики. Не віриться світу й мені, що дописує рік вже скрижалі.